Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла нема давно. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Хо-хо-хо! Вітаю вас, мої любі маленькі телеглядачі! Шлю вам від усього серця зимовий привіт вам, дорогі мої дорослі. О, о, хто це до мене завітав цієї холодної днини?
Привіт, Добрячок.
Хо-хо-хо! Це мої старі подружки, Анаїдочко. Машенька, ану сідайте.
От і холодно на дворі.
Привіт, привіт, сідайте, та сам знаю, що, що холодно. Померзли, мабуть, поки до мене е, добралися. Знімайте швиденько свої шубки, вмощуйтеся зручненько, в оселі у мене теплесенько. І будемо... Так, так. Отако, отако на стільці. Кладіть, зараз ви в мене швиденько зігрієтеся.
Погано, коли на дворі так холодно.
М.
Скоріше б літо.
Хо-хо-хо. Ось тут я можу з вами трішечки посперечатися.
Чому ж це? Хто любить холод? Ми ж не тюлені чи моржі.
Хе-хе-хе. Ой, Анаїда, справді, справді зима – це дуже холодна пора року. Але ж яка вона гарна, яка ж ця зима неповторна. Ви знаєте, скільки людей захоплювалися її красою? Поети писали вірші, художники малювали картини, композитори навіть музику писали під натхненням саме зими, сніжної, морозяної зими.
Що? Музику про зиму?
Так.
Вірш я ще можу повірити, а от про музику.
<laughs> Вірш можеш повірити, а про музику ні. А ось дивіться, ви заплющте зараз оченята і послухайте музику.
Ага, ну що? А ну тепер дайте мені відповідь на запитання. Яку пору року ілюструє ця музика? От яку картину ви собі уявили, коли її слухали?
Якась завірюха, засніжена зима.
Вітер свистів.
Ага, вітер свистів. Гаразд. А тепер давайте послухаємо ось, ось іншу мелодію. От будьте уважні.
А це взагалі якась новорічна мелодія.
Так.
А Новий рік у нас взимку.
Хе-хе-хе.
Справді, Добрячок, от ти диви, а я навіть про це і не здогадувалась.
Ну, а я ж вам про що? Хе-хе-хе.
Поради тітоньки Модрини.
Привіт, мої маленькі розумники і розумнички!
О-хо-хо, дивіться, дівчатка, хто до нас на гостину завітав. Привіт, тітонько сова.
Привіт, тітонько Мудрино.
Мудрино.
Хе-хе.
Я так рада знову зустрітися з вами, щоб поділитися своїми знаннями.
Тітонько, а що ви знаєте про зиму?
Так, так, розкажи нам.
О, зима! Це така чудова пора року!
Це ми вже зрозуміли. Ми сьогодні навіть зимові мелодії слухали.
Так, слухали мелодію.
Яка краса! Ох, і люблю зимову пору! Усе навколо сяє, немов хто розсипав купу дорогоцінного каміння. І хоч холодно, але люблячий Господь подбав про все живе, одягнув землю, дерева і кущі в тепле зимове вбрання.
А я що вам?
І все навколо спочиває в очікуванні весни.
От і ми чекаємо весни.
А потім літа.
Оскільки сьогодні я почула, що ви говорите про зиму, то вирішила вивчити з вами літеру З. Хоча цією літерою починаються ще деякі холодні зимові слова.
Які?
А які? Це ви мені розкажіть.
Давайте порадимося з вами. Так, так, на літеру З які ще слова починаються? З холодні, зимові. Так, так.
Завірюха.
Завірюха, так. І ще які?
Заметіль.
Заметіль. Так, ми готові дати тобі відповідь. А Наїдочка ти перша каже.
Завірюха.
Заметіль.
І, і, і завірюха, і заметіль.
Так, справді.
А, а ще, тітонько Мудрино, таке слово є завія.
Так, так.
Це коли сніг так хурделицею мете й завіває.
Усі ці слова не тільки починаються на літеру «З», а вони ще й дуже близькі родичі, бо мають схоже, навіть можна сказати, одне й те саме значення.
Угу.
Такі слова називаються синонімами.
Он воно що. Хе. Дякуємо тобі, тітонько Мудрино.
Будь ласка.
Чуєте, дівчатка, а я, а я ось пропоную зараз вам одне дуже цікаве заняття. Давайте доберемо до слова зима ознаки. Значить,
Як це?
ага, як це? Ну, наприклад, дивіться. Зима біла. Справді підходить?
Так.
Підходить, так, тітонько Мудрино. Тепер твоя, Наїдочка, черга.
Зима холодна.
Зима холодна, ой, холодна зима. Так, Машенька, твоя черга. Яка може бути зима?
Ка- зима казкова.
Казкова. Буває зима казковою?
Так буває.
Так, буває. А тепер твоя черга, тітонько Мудрино.
Зима чудова і радісна.
Хе-хе, радісно, справді так. Ото ми вміло граємо от таку гру. Так, тітонько Мудрино?
Так, а яка ще буває зима?
Зима морозна.
Так.
Зима снігова.
І ще буває зима довга.
Так, особливо на північному полюсі. От ви молодці!
Так.
Всі дуже гарно впорались із завданням. А мені пора летіти у зимових справах.
Ну, тітонько, тітонько сова, бувай, бувай, не забувай за нас і завжди на гостину приходь.
Бувай. Бувай, тітонько
Тонько
До
мудрино.
мудрино.
побачення.
Бувайте, бувайте, дітки, бувай, добрячок.
Бувай.
Загадка для малят.
А зараз я вам, дівчатка, і вам, мої любі маленькі телеглядачі, пропоную мої улюблені зимові загадки. Але ж ото хвилююся, чи погодитеся ви їх розгадувати.
Погодився.
Хе-хе, я так і знав. Отож, будьте уважні, ох, полюбляю. Слухайте, Маша, перша загадка тобі. Кружляє білий, наче Пух. Міняє зайчик свій кожух. Вдіває лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в берлозі вже дріма. Яка пора, скажіть?
Зима.
<laughs> І здогадалась, а це була загадка нескладна. А тепер, Анаїдочко, загадка тобі. Росте вона, чуєш? Додолу головою. Росте вона холодною зимою. Як тільки сонечко за хмароньки погляне, вона закапає, заплаче і розтане. От що то воно таке? Думаєм, думаєм, що то воно таке?
Бурулька.
Бурулька здогадалася, як тільки сонечко з-за хмарок погляне, заплаче вона, сльози у неї закапають і розтане. Гаразд, будьте тепер уважні, загадка номер три. Білий, як сорочка, пухнастий, як та квочка. <laughs> Ой. Крил немає, але дуже гарно літає. Що воно таке?
Ні.
Сніг.
Ой, здогадалися. Ну що ж, загадка номер чотири. Скрізь зима, скрізь зима. Та що це? Сон? Сад цвіте, гука Антон. Білий цвіт он на калині. Та ми знаємо, що це...
Іній.
Іній.
Ой, і тут ви здогадалися. Справді, справді так. Це іній. А до речі, а чи знаєте ви, як іній взагалі утворюється?
Ні.
Ну, а я знаю і вам з радістю розповім.
Це цікаво знати.
Одного ранку, вийшовши на вулицю, ви завмираєте від захоплення. Що то воно таке? Яка ж краса! Іній покрив все навколо. Що ж ото воно таке? А я вам відповім. Хе-хе, це ж, звичайно, вода, але у замерзлому стані. Вигляд у неї, як у малесеньких кристаликів. Береться ця вода, як і роса, із повітря. Водяна пара, тобто, чуєш, Машуня, отакі дрібнюсінькі, такі мацюпусінькі крапельки води. Вони осідають на охолоджені до температури нижче нуля предмети і відразу кристалізуються. Ростуть, ростуть, ростуть кристалики. І о диво! Іноді іній стає такий пухнастий. Це означає, що волога декілька раз осідала на той чи інший предмет. Тобто один шар осідав на інший.
Кажуть, що найбільше інію можна побачити взимку саме у лісі. І ото сьогодні я і вам, і вам, маленькі глядачі, пропоную покрити гілочку інеєм.
Що ми будемо охолоджувати гілочку до температури нуль градусів?
Хе-хе-хе. Ні-ні-ні, іній буде не справжній, бо в мене ж в оселі тепленько. Ви шубки ваші поскидали. Буде зовсім не такий іній, як звичайно. Хоча, давайте так, про все по порядку.
А ви так можете?
Для того, дівчатка, щоб виготовити дуже гарну гілочку, схожу на покриту інеєм, нам перш за все знадобиться. Ну, власне, сама гілочка. Гілочка є, Анаїдочка?
Так.
Так, Машуня?
Є.
Є. По-друге, нам потрібна одна тарілочка із манною крупою, інша тарілочка із цукром і клей Пе Ве А із пензликом. Тому беремо до рук клей, відкручуємо і так, так доволі густенько змащуємо гілочку клеєм. Потрібно поспішати з цією справою, щоб клей зверху не застиг. Так, так. А ви, любі малята, будьте дуже уважними і запам'ятайте, як все робиться. І ще навіть підскажу вам, можна взяти ялинову гілку із голочками, вмочити її легесенько у воду і посипати цукром. Цукор прилипне до гілочок, і така буде славна гілка, як то справді посипана снігом. Ото спробуйте потім удома, але тільки із дозволу ваших матусь і татусів. От такі от гіллячки, покриті інеєм, у нас вийшли, любі малята. Маю надію, що у вас також все вийшло дуже й дуже добре.
А давай намалюємо ліс чи річку взимку.
Ти нам допоможеш, Добрячок?
<clears throat> Думаю, думаю, що і я, і наші глядачі теж не проти до цієї справи долучитися.
А хіба ж вони можуть з нами малювати?
Хе-хе, <laughs> а як же ж? Тільки вони будуть це робити кожен у себе вдома. А потім надішлють свої малюнки нам на адресу, яку зараз бачать на своїх телеекранах. Ну що?
Гаразд, тоді за роботу мерщій.
Зачекайте, зачекайте, дівчатка, от лише попрощаємося з нашими телеглядачами, адже час нашої передачі закінчився. <laughs> До побачення! До наступної зустрічі!
Зустрічі.
Ми чекатимемо ваших малюнків.
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.